Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду готувати дуже смачний десерт. Це готується дуже швидко, просто і виходить дуже смачно. От коли якесь свято і хочеться швиденько щось приготувати такого на десерт, це прекрасно зготувати отакий десерт. І скажу вам, що мені для цього треба, і покажу вам, як я це буду робити. Я отут узяла літр і п'ятсот мілілітрів сметани. У мене торт сьогодні буде великий. А в описі під відео я напишу е, пропорції тільки на літр. Сметана, як я казала, цукрова пудра. Я поки місю взяла такий на двісті грам стакан, а зараз побачу, буду пробувати на солодость. Ванільний цукор взяла на таку кількість сметани, дві пачечки по десять грам. І желатин. У мене желатин двадцять п'ять грам. Я взяла такі три пачечки, але я зараз буду ще ділити. Покажу вам, скільки піде на цей літраж. Какао мені треба, ну і два стакани, в яких я зараз буду розвозити, розводити желатин. І візьму. І покажу вам, скільки буду на цю кількість сметани додавати цього желатину. Один стакан висипаю, двадцять п'ять грам, одну пачечку, як бачите. Тепер у другий стакан. А тепер беру оце третю пачку цю. Беру чайну ложечку, це чайна ложечка в мене. І отак. Один стакан і другий стакан. Бачите, ще по чайній ложечці додала. А зараз заливаю желатин. Це в мене чашка на двісті мілілітрів води холодної. І в другу отак, більш-менш. І отак гарненько розмішаю тут. І залишу, хай желатин набухає. Десь хвилин десять-п'ятнадцять, і він набухне гарненько. Поки желатин набухає, а я буду готувати сметану. Одну от пачку висипала ванільного цукру і другу сюди. І тепер буду додавати оцю цукрову пудру. Так, гарненько поступово буду замішувати. Цукор додавайте завжди за своїм смаком. Так і ванільний цукор.
І скажу вам, що я сметану вийняла з холодильника давно, щоб вона була такої кімнатної температури, а можна навіть на водяній бані її трішки підігріти. А тепер буду ділити цю сметану, поділю. Більше має бути сметани без какао. Ще можна трошки. Отак. Поділила. А оцю половину зараз буду додавати какао. А тепер беру таку столову ложку какао. Отаким візьму невеличким верхом, а там далі побачу, щоб і небагато було тут какао було. Не зробилося дуже темне, а ви додавайте за своїм смаком. Якщо любите, щоб було дуже-дуже таке темне, можете додавати. Ну, воно більш смачніше, коли таке, кажуть, у норму. То треба ще трошечки додати какао. Ще додам. Отак ще пів столової ложки, хай буде. Покажу вам, що я взяла ще пів столової ложки і ще трошки додам. У мене вже вийшли дві столові ложки з таким невеличким верхом. Отак. Гарненько все вимішаю і зараз покажу. От покажу вам який. Бачите? Такий світленький, не дуже темний колір я зробила. А тепер покажу вам, що набрала в ковшик холодної води і йду на водяній бані оцей желатин розтоплювати. Бачите, його кладу у холодну воду. Желатин розтопився, я дала трошечки, щоб він остив, щоб більш-менш такої був температури, не дуже гарячий отут. І скажу вам, що я сказала, що я ставлю у холодну воду. Для чого? Тому, щоб не в гарячу, тільки там, щоб стакан не тріс, коли в гарячу ставити. А якщо ви у якомусь такому, то вже там дивіться, як ви собі. Можна в ковшику розтопити на маленькому огні теж. Тільки щоб не закипів оцей желатин. Так гарненько розтопився. А тепер буду додавати до сметани желатин. Такою малесенькою струєчкою. Отак. Гарненько, гарненько перемішаю. Тепер буду перемішувати оцю сметану без какао. Трошки замало взяла миску, але вже цей раз буде так.
Так, гарненько перемішаю. Так, добре, добре. Вимішаю. Отак. А тепер візьму таку стеклянну форму. У мене отака є. І буду поступово заливати. Спочатку білий. Отак. Видно, то я так камеру поставила. А тепер буду отак шоколадний. А тепер знову білий. А тепер шоколадний. Білий. І так поступово. Я так давно його робила, цей десерт. Не знаю, як в мене вийде, але я думаю, що буде все добре. А тепер білий. Так, легенько, легесенько його тут. Я думаю, досить. Щоб не змішався, не був однотонний повністю. Отак. І ставлю в холодильник, хай остиває. Остине, покажу і скажу, скільки остивав. Пройшло три години, десерт застив, гарненько застив вже. Але скажу вам, що я дуже спішила, бо тому що бачила, що зараз виключать світло. Я не змастила олією без запаха от формочку. І зараз, коли буду нарізати, він в мене трошечки буде погано відставати. Можна поставити на гарячу воду, там, можна ще щось придумати, хто що вміє, можна зробити і буде гарненько. Можна прикрасити його, як хто бажає вже за своїм смаком. Я візьму все-таки шоколад, так як я люблю. Ви як не любите, цього не робіть. А я маю плиточку шоколада і зараз потру зверху, прикрасу його. Отак гарненько. Воно вже і не зловиться, треба було трошки скорше, але хай, хоч вигляд йому трошки зроблю.
Ну от і все. Сьогодні так і буде. Зараз наріжу, покажу, який всередині він вийшов. Так візьму і гарненько. Так. Це вже ви нарізаєте, якими хочете кусочками. Я зараз буду пробувати його звідси трошечки отак підняти, щоб не розколоти то все. Показати вам, який він всередині вийшов. Бачите, який вийшов. Отакий. Він дуже смачненький виходить. Ну, я кажу, оце світло і трошки спішиться, і не так зробилося, як хотілося. Зробила так, а ви зробіть краще. І дуже це виходить смачно. Що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такий десерт желейний. Приготуйте, це є швидко, це є просто, як я казала, і дуже смачно. І на свято можна швиденько зробити. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую вам і за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Вітаю всіх з наступаючими святами, хто святкує ці свята. Бажаю всього-всього найкращого. І, як кажуть у нас на Буковині, щоб на рік дочекалися цієї днини в добрі, в гаразді, в любові, в радості, без війни і мирного неба нам над головою поскоріше, і радості в кожен дім, без війни вже. І тоді до зустрічі!